Польський легіон або як влада Польщі почала читати українську пропагандонську методичку. Вітаю вас, шановні друзі! Кілька днів тому, саме 8 липня, коли по Україні прийшовся один з найстрашніших ракетних російських ударів і було багато жертв. І от в цей час нелегітимний президент Зеленський був не в Україні, а підписував договір про гарантії безпеки в Польщі. І ось в цьому договорі був один дуже цікавий пункт. Там взагалі було дуже багато сумнівних пунктів. Я в одному з наступних відео про деякі з них розкажу. Але згадаємо зараз один. А саме, пункт 14. Польща на прохання України заохочуватиме громадян України повертатися до України для служби у Збройних силах України та інших силах безпеки і оборони. Ну, дуже мені цікаво, а яким це чином Польща буде заохочувати громадян України повертатися в Україну і воювати? Але ви знаєте, пропаганда, вона ж ніколи не стоїть на місці. Тому сьогодні з'явилася така от дуже цікава новина. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський повідомив, що вже кілька тисяч осіб зареєструвалися для участі у українському легіоні, новому добровольчому військовому підрозділі, який буде формуватися у Польщі. Що це взагалі буде таке? Як заявляв Зеленський, ті люди, які зараз знаходяться за кордоном, ті українці, які хочуть воювати, але вони думають, що коли вони повернуться в Україну, їх одразу там без навчання відправлять на фронт. Для цих людей за кордоном в європейських країнах буде організоване навчання. Люди проходять навчання там на певних спеціальностях і потім вже повертаються в Україну спеціалістами, і їх не кидають просто на передову там копати окопи і відбивати штурми, а вони вже йдуть воювати за спеціальностями. Тобто, якщо вони там в Польщі зараз навчаються на операторів дронів, в Україні вони будуть операторами дронів. І от міністр закордонних справ Польщі каже, що вже за кілька днів декілька тисяч українців записалися в цей добровольчий батальйон. І це мені дуже нагадує історію із українською пропагандою, яка розказувала, що у них там уже 100-500 мільйонів українців оновили свої дані в Резерв Плюс. Правда, там більше 90% тих, хто не підлягає мобілізації, але все одно саме важливе – це показати дуже великі цифри. Ну, все одно ж перевірити ніхто не зможе. І я ніколи не повірю, що ті українці, які будь-якими шляхами вирвалися з України, що вони зараз захотять в Польщі проходити навчання і повертатися в Україну воювати. Або ті українці, які вже багато років живуть за кордоном, якщо вони за 2,5 роки не повернулися в Україну, то вони ніколи не підуть ні в який легіон, не будуть навчатися, щоб їхати в Україну на війну. Тому що люди прекрасно розуміють, що це за війна, за що ця війна і кому вона вигідна. Але тут важливо розуміти і інше. Те, що ще рік тому здавалося неможливим, зараз це стає реальністю. Тому що ще минулого року сказати, що хоч хтось із українців, там, які знаходяться в європейських країнах, хоч когось відправлять на війну в Україну, то про це навіть мови не було, тому що ну це ж Європа, демократія, свобода прав людини і так далі.
Але зараз це стає реальністю. Тому що всюди система працює однаково. Вони зараз нагребуть українців, які знаходяться там в Польщі, і скажуть: так, у вас два варіанти: або ми вас депортуємо в Україну просто так, без будь-якого навчання, або ви пройдете навчання у добровольчому батальйоні і підете вже з певною спеціальністю воювати на фронт. В інші країни Європи ми вас не випустимо, у вас один шлях, тільки в Україну. Можуть поляки таке зробити? Та звичайно можуть. Вони кордони он кожного місяця там блокують так, як їм хочеться. Звичайно, можуть. І ніхто не знає, про що там українська влада домовилася з поляками, хто що кому пообіцяв за те, щоб поляки зараз почали українців відправляти на фронт. Отака от вона, європейська демократія. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.